Вітаю, вітаю, народ. Часи настали ні к єбені матері, я вам скажу. Пропало світло. Раніше що? Дзвонок сусіду. Вийшов в двір. У нас тут двір якби общий, в одним двором користувалося колись багато людей. Років 6 назад цей двір виходило гратися, ну, щоб не збрехати, з 25 дітей. Ну, тільки восьмеро з моєї хати, семеро моїх, ой, шестеро, <laughs> ой, я те вже наплів. Семеро, коротше так, шестеро моїх, малий другої жінки. От, потім сусіди з цієї хати двоє дітей. То з цієї хати, що сюди вихід йде, ото Смочуки. Ну, точніше, я не знаю, там Жуки, фамілія, Смочуки. Вот. З тієї самої хати, з протилежної її сторони, Коти. Чи Котові. Там теж, по-моєму, двоє чи троє дітей було. Потім оці сусіди, де я розказував, де пожежа була, там я навіть не знаю скільки, четверо чи шестеро дітей. Ну, коротше, тут було шумно, трошки працювати було страшно, бо знаєте, як то маленькі діти, а то десь болгарка, то десь сварка таке, знаєте, щоб де, не дай Бог, щось не сталося. Ну і дорослих теж тьма було. І от така штука, як пропало в хаті світло. Хата стареча в нас, бачите, от зовсім десь, може, щось там не домкнуло, перемкнуло. Вискочив до сусіда. В тебе світло є? Є. А, ну добре, раз сусіда світло є, значить, в мене проблеми щось з електрикою. Нема в сусіда. Ага, значить, чекаємо, виключили. І от зараз теж так само. Сидів, а що, без світла, капець. Інтернету нема, саме головне. Стиральна машинка не стирає, електроплитка не жарить, ні чаю, чайник не робить, ні болгаркою нічого не зробиш. Ну, коротше, капець. Ото ще одне спасіння, що телефон. В телефоні там ще якийсь інтернет є, і то поки батарейка не сіла в телефоні. Так от такі проблеми. І от глухомань, все глухо, тихо. Ото фактично є тільки сусід, ото в тій одній старенькій хаті, дядько, і десь я його ніяк не можу побачити, він якийсь неуловимий Джо, <laughs> десь постійно собі десь там по зарібках ходить. От, ну, то в кожного своє, як то кажуть, свої справи. Отака штука, понімаєте, яке до чого дійшло життя. Народу нема. Нема народу. І то по Кременці тако вийду, гляну нас по вулиці. Хочу вам показати. Не знаю, чи ви побачите, ай, не побачите. Бачите, оце в сусідки такий гарний бузник. Ой, не бузник. Ну, у нас на нього кажуть і бузник, і сирень, і... Бляха, забув, як по-українськи воно називається.
Ну, коротше, нагадайте. О, дивіться, ну. Бачите, яка проблема? Ото ми їздили туди, на Дубенщину, і духи вкрали в нас фонара. <laughs> Добре, що нагадав. Без фонара зараз поліцаї будуть чіплятися, треба подзвонити в магазин. Без фонара немає як їздити. Згубилася шкляка та, вона відклеїлася. От, цього. Вона вже давно ворушилася, я її був на герметик підліпив. От бачите, отут теж вже ворухається. От. Дограюся до того, поки не згубиться. А там по тій бруківці та-та-та-та-та-та-та. А на дворі була жара. І воно десь. Коротше, вже йому пора прийшла, бачите, він вже такий страшний той фонар був. Ах, треба буде скочити чи на шрот, спитати, чи в магазин. А, він ще в мене й був розбитий трохи. Так що то не. Пора йому вже. Пора йому вже була, значить, така справа. Отакі діла, таке життя в нас зараз. І тихо, глухо, якщо, я ж кажу, раніше отам сусіди ото поверху, де їхній садочок, де там соловейки співають, де там якась двіжуха постійно щось там косили, садили, сіяли на городі, там, знаєте, ну як люди. Он там теж в тій хаті так само, теж оця хата, до речі, продається. Отак. Та не можу зорієнтуватися, бляха. О, ну коротше. Теж хата пуста. От. Ну, страшнуваті справи виходить, я вам скажу. Я не знаю, для кого той Кременець будується. Будується такими темпами. До речі, шановні підписники і глядачі, я не забув. Я просто ще не набрався настроєння. Я поїду туди на ті, як вам сказати, ці райони Кременця, де забудовуються, покажу. Там красота, капець, там будинків набудували на любу касу, <clears throat> на любе бажання. І там, ну я так не розбираюся в тих. Ой, не буду там ті грамотні слова казати, будете з мене сміятися. <clears throat> От, ну, коротше, то ще в планах. Обов'язково. Мені самому цікаво, я туди якось пару раз заїжджав, трошки навіть заблудив слегка. Ну, це район поліклініки туди. От, скажімо так. Ну, хоча таких райончиків у нас є вже кілька в Кременці. Ну, то буде свого роду реклама для застройщиків. З них би якусь копійчину збити, а то бляха-муха. Я їм рекламу буду робити. Може, хтось буде з них дивитися. Так що давайте, <laughs> лавесики, то я прорекламую вашу нерухомість, може, хтось купить. До речі, я знаю точно, що мене глядачі дивляться не тільки з України, а далеко за межами. І, можливо, хтось і приглянеться і щось придбає. Так, добренько. Бувайте здоровенькі.
Навіть не знаю, що без світла можна робити. Соловейків слухати хіба що. От. Бо є тут дещо і сваркою підварити треба, і болгаркою. А ми вже так привикли до тих всяких зручностей, знаєте, у нас і гайки відкручуємо тим, <laughs> ну, коротше, електричним. Ну, він хоч і на акумуляторі, але акумулятор треба було ще раніше зарядити. От. І болгарка, і дрелька, і шуруповерт, ну все, електролобзик, все електричне. Слава Богу, що таке є зручності. От. І я вже насосом не качав. Якось мені прийшлося накачати колесо насосом, таким двохручним. <laughs> Та мене потім спина тиждень боліла після нього. <laughs> Вже привикли, компресори сюди, туди, чих-пих. От. Та і ну, зараз соловейки співають, то можна хоча б, бо так і прийомника включив, то щось там якесь Тернопільське радіо щось там розказує, якусь там, ну, якісь новини по Тернопільщині, теж цікаво. От. Ех, так і во, коротше говоря. Добренько, народ, бувайте здорові. Зараз буду виганяти з хлопців з хати. Того звіра маємо розібрати. В нас замовили вже з нього. Коротше, чоловік забирає прицепа до якоїсь такої звірюки, казав, що в нього типу, тракторець типу газонокосарки. Ну, хазяїн барін, як то кажуть. Ну, в принципі, варіант хороший, причому він казав, що вже в сусіда така сама штука є. І то він шукав. Наша задача зараз скинути звідси двигун, передка розберемо. І, значить, цей прицепчик плюс переднє колесо як запаску даємо. Дзвонимо до замовника і там вже побачимо, чи ми йому завеземо, бо він десь тут з ближніх сіл. Чи ми завеземо, чи він сам приїде, вже там будемо бачити, як воно що. Роботи, я ж кажу, роботи завжди хватає, слава Богу. Та й такого ще не було, щоб всю, я не знаю, у мене є такі знайомі, що по місту так собі, знаєте, ну зараз, <laughs> вибачайте, зараз не дуже хтось гуляє по місту, <laughs> особливо хто з яйцями. <laughs> От. Але так, знаєте, в кращі часи, та й собі спокійно, так, будний день, тако, кажу, що ти не маєш що робити? Та ні, нема роботи. <laughs> Як нема роботи? <laughs> То в мене її завжди море, я не знаю. Але хтось з моїх старих знайомих, ну, старих, в смислі, старих по літах, любив приговарювати: дурака робота любить, а дурак роботі рад. То, чесно кажучи, певне, що про мене. Хоча я її не дуже люблю, ту роботу, ну, але куди? Дуже люблю роботу зробити, знаєте, отак. У мене там в блокноті є плани по роботі, і я от зробив роботу, і галочку таку, пф, все, я ту роботу зробив. Так мені добре, ах, я такий довольний. <laughs> Але одну роботу зробив, а 10 записав. <laughs> От. Ну, от, наприклад, зараз посівна. От вчора дзвонить до мене мій старий колега і підписник, а може не підписник, ні, підписник, казав, що дивиться мене. Гріша, і каже: "Вася, в мене коло батьків вже соя посходила на агрофірмовська". Кажу: "Йоп, мать, а я ще навіть землі не підготував". Але то не страшно, бо через те, що у нас така погода, заморозки і похолодання, так що я думаю, що то не пізно ще буде. Ну, будемо бачити. Як там буде, так і буде. То таке. От, знаєте. О, добренько, народ. Я говорю, а соловейко тут та... Ви чуєте, ні? Машини з дороги звук перебивають. А все. Чуєте, як виспівує? То десь там, о... Де то? О, десь там, десь там, десь там, десь там. Коротше, десь там ззаді, в садочку. Чуєте? Красота. Колись до мене приїжджав дід з Канади. Так він попросив. Якраз він був перший раз приїхав до нас саме весною, десь таку пору. І він привіз мені такого магнітофона. Пам'ятаєте моє відео, я показував Sharp, двохкасетник. Уа! І такий магнітофон, що сам писати міг. З касети на касету міг переписувати і мікрофона мав. Так от, я пішов, хто знає з моїх земляків, таке урочище Окопи біля Вілії, Тетильковець. І в цих самих окопах поставив магнітофона, там така посадка була соснова. І цілу касету, я вже не пам'ятаю, тоді, по-моєму, ті касети були 90 хвилин. Бляха, я не пам'ятаю вже. Я знаю, що вони були менші, більші, ну, ємкість, якби, скільки можна було на них записати часу. І цілу касету записав, оце як соловейко співає. Ну, я оставив магнітофона, бо він, пташки не хотіли співати, включив запись і сховався. А потім, як приніс додому, переслуховуємо з дідом, а там, коротше, якийсь джміль прилетів на той, коло того магнітофона. Там, знаєте, як, я вже хотів перестирати. Він каже: "Ні, ні, хай так буде, я собі буду вдома слухати там в Канаді, понімаєте?" Ай, да, то таке во. Добренько. Бувайте. Буду я щось робити без світла. Я знаю, що одну хорошу справу без світла робити. Спати. <laughs> Ні, я жартую. Спати, спати. Спання, як то кажуть, з лежи не буде одежі, а з паня не буде коня.
Коня мені не треба. Одежі теж так не дуже я по одежі, але погризти щось треба. <laughs> Все, бувайте. Я вже заговорився, наталапав всякої дурниці, блін. Бувайте, всього много і дурного, як то говориться. Ну, але може комусь, не може, я знаю точно, що багатьом цікаво. А комусь не цікаво, ну всім же ж не догодиш, то таке діло. Добре, все, добре, що я нікого сьогодні не здибав, то хоч з вами набалакаюся. Бувайте.